Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Arm Women Now. Мене звуть Ірина Никорак, я громадська діячка та засновниця цього соціального проекту. І сьогодні ми говоримо з Олександрою Матвійчук. Вона правозахисниця, яка отримала Нобелівську премію миру у 2022 році, лауреатка премії Василя Стуса та захисник демократії. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та спостерігайте за історіями сильних жінок сильної країни. Олександро, привіт! Дякую, що погодилась на це інтерв'ю. Насправді є так багато питань, які складно обговорити навіть за годину часу з тобою, але я буду намагатися зосередитись на ключових. Ти як правозахисниця, як людина, яка отримувала Нобелівську премію миру, є голосом великої категорії людей, в тому числі і військовополонених на міжнародній арені. Скажи, що ми від України, як від держави, повинні зробити ще для того, щоб звернути увагу на питання наших полонених, на порушення законодавства міжнародного, яке допускається практично щодня на території України?
Ну, я почну з того, що це дійсно поширена практика. Росія грубо порушує Третю Женевську конвенцію, яка встановлює правила, як поводжуються з військовополоненими. І люди, які склали зброю, поранені, вони перебувають під захистом цієї конвенції. Але все, що там написано, і те, що робить Росія, це <laughs> має таке ж стосунок один між одним, як я і космос. Питання в тому, як змусити Росію виконувати норми міжнародного гуманітарного права. Я нагадаю, що у 2022 році Міжнародний суд ООН, Суд справедливості, зобов'язав Росію вивести свої війська із України. І Росія проігнорувала це рішення Міжнародного суду ООН. Тож ми розуміємо, що простих відповідей немає. Для мене це означає, що треба ув'язувати цю правову норму із чимось, до чого Росія сенситивна. Санкції, розірвання економічної співпраці, надання Україні зброї, тобто ще якийсь оцей плюс до права має бути, бо зараз право не працює.
Ми з тобою бачились під час Ялтинської конференції декілька днів тому, і в Давосі бачилися в цьому році, в минулому році. Я чую багато виступів про підтримку України, про те, що докладаються всі зусилля, аби дати нам зброю, докладаються зусилля, щоб накласти ще більше санкцій на Росію, але ми на практиці цього не бачимо. Які ще можливі інструменти і меседжі від нас для міжнародних партнерів, для представників урядів і парламентів інших країн, для того, щоб вони зрозуміли, що цього мало?
Ця конференція, на якій ми зустрілися, вона відбувалася в Києві. І треба розуміти, що на неї приїхали в переважній більшості наші союзники.
І тому ми чули те, що чули. А я зараз багато працюю на міжнародній арені, на різних міжнародних майданчиках, риторика дуже різна. Тобто нам здається, що от всі беззаперечно вважають, що треба дати Україні все, що нам потрібно для перемоги. Направду, мені виглядає основна проблема в тому, що ми досі лишаємося на рівні «давайте допоможемо Україні не програти». Тобто давайте дамо їй стільки, скільки треба, щоб вона відбивалася. І щоб Росія виснажувала свій військовий потенціал і не могла йти далі. І нам доводиться знаходити не тільки емоційні, але й раціональні, прагматичні аргументи, переконувати політиків в різних країнах світу, що Україні потрібно перемогти. І це не є простим завданням, тому що мені виглядає, що багато політиків і більшою мірою, які орієнтуються на своє суспільство, вони не сприймають реальність. Я поясню, реальність, вона ж взагалі дуже різна. Обговорювати російську війну в Україні, будучи в Женеві, в Парижі, це не те ж саме, що в Києві, в Харкові, в Одесі чи зараз в цих містах і містечках, які наближені до лінії фронту. І вони мають таку, якби, спокусу відкладати вирішення питань. Тобто, думаючи, що, можливо, воно само собою якось зникне. Але правда в тому, що проблеми тільки наростають, якщо їх не вирішувати. Я чому це кажу? Тому що я хочу, щоб ми згадали самих себе в 2021 році. Для мене війна почалася в лютому 2014-го, коли ми почали відправляти мобільні групи в Крим, в Луганську, в Донецькій області. Всі ці 8 років до повномасштабного вторгнення ми сприйняли реальність, як така вона є, і намагалися зробити свій внесок для того, щоб боротися за свободу, за людську гідність і захищати людей, які лишилися сам на сам з окупантами. Але ж давайте будемо чесними, велика частина українського суспільства, вона зробила те ж саме, що зараз роблять ось ці наші західні партнери. Вони виключили війну з телевізора, і вони просто намагалися жити своїм нормальним життям.
А чи не виглядає це для тебе особисто як своєрідна самовпевненість з їх боку? Я маю на увазі ті країни, які мають спільні кордони там з Білорусією, прибалтійські країни, скандинавські країни, які думають, що до них не дійде ця війна, і використовуючи ту ж бюрократію, тривалий період погодження важливих питань військової допомоги для того, щоб не просто відтягувати, вони просто не вірять в те, що Росія піде далі.
Я думаю, що це дуже в людській природі. Оці люди в Україні, які виключили війну з телевізора, вони ж теж чули аргументи, що Росія зупиниться тільки там, де ти її фізично зупиниш. Або право не працює, і жодні міжнародні конвенції або рішення міжнародних організацій Росію не хвилюють. Але ось таке небажання приймати реальність, яка тобі не подобається, воно було присутнє в українському суспільстві, принаймні в якійсь його частині, і зараз в якійсь частині західних суспільств. Я колись читала книгу Ганни Арендт і ставила собі питання, от чому люди, яких тоді Нацисти змушували збирати свої пожитки останні, щоб їх відвезли в усі концтабори, де їх вбивали, на це погоджувалися. Для мене таке було питання, ну чому вони не намагалися померти в боротьбі, да, а не в газовій камері. Я тільки в 22-му році, після 24 лютого, дала собі відповідь на це питання. Так, вони знали. Ну, тому що вже після першого року функціонування цих концтаборів і газових камер було зрозуміло, куди і для чого везуть людей. Але реальність була настільки жахлива, що вони просто не могли в неї повірити. Їхня психіка цю реальність відштовхувала. Вони не могли повірити, що так можна з людьми вчинити. Люди, які давали нам свідчення після вторгнення повномасштабного на звільнених територіях, казали, що вони не могли повірити, що росіяни будуть таке робити з цивільними. Я вже мовчу, що росіяни це робили з цивільними у 2014 році. Ми про це писали і говорили, і відправляли десятки звітів. Але це ось так працює людська психіка на витіснення тої реальності, яка їм не подобається.
В одному з інтерв'ю колись ти сказала, що міжнародна система миру і безпеки не працює. Яким би ти бачила вихід з цієї кризи?
Нам треба переосмислити, що таке міжнародна система миру і безпеки. І, звичайно, попрацювати з її архітектурою і з її місією. Ну, місія, вона очевидна, її проголошували ще в 45-му році, коли створювалася ця ООНівська система, це захистити людину, її права, її людську гідність від агресивних війн. І отакий механізм врегулювання з цілою низкою правозахисних мандатів, як система ООН була створена. Але проблема в архітектурі, вона на двох рівнях. Перша проблема, що цю систему створювали країни-переможці. І вони створювали її під себе. Тому там є Рада безпеки, найважливіший орган, який має право на прийняття рішення про застосування сили. Бо право, якщо не працює, то його треба силою утверджувати. І в цьому органі Росія має право вето. І це параліч всієї системи, всієї архітектури. Але є ще друга річ, вона набагато фундаментальніша. Рішення в Генеральній асамблеї приймаються більшістю або навіть кваліфікованою більшістю при ряді голосувань. Ці уряди, які там голосують, вони дуже часто не представляють свої народи. Це режими, які захопили владу. Наприклад, як Сирія, як та сама ж Росія, Білорусь. Да? Це режими, які придушили спротив спочатку всередині країни, потім частина з них розпочали агресивні війни, як Росія. І вони мають право голосу в ООН, говорячи, що вони виступають від імені людей, яких вони насправді не представляють. І от як це вирішити, як зробити так, щоб представники держав, які голосують в цих на міжнародних майданчиках, правда, представляли людей, а не тільки самих себе, Ну, це питання відкрите.
Війна загалом, вона вимагає не тільки в нашій країні, але й скрізь у світі, де вона відбувається, об'єднання не лише зовні, але й всередині. І зараз досить видно сильно розкол між військовими, між цивільним суспільством, між біженцями, які за кордоном. Така собі поляризація суспільства, яка була вказана, до речі, в одному з найбільших загроз світу в перспективі 2 років на Світовому економічному форумі. Які ще загрози в Україні, окрім цієї, ти зараз бачиш?
Багато загроз, але якщо ми не подолаємо цю, то ми з тими загрозами не впораємося, тому що розділене царство не встоїть. І проблема навіть не в тому, що у нас так неозброєним оком видно ці три групи: біженці, люди в тилу і військові, які зі зброєю в руках захищають нашу країну, наших людей і нашу свободу. Оці лінії розломів, вони проходять через всі ці групи, ну, дуже дивним чином і ділять людей по різному життєвому досвіду під час війни на там тисячі, тисячі мікрогруп. І проблема в тому, що в цій розрізненості і в цьому болі, який нас оточує, а я то добре знаю, бо ми документуємо воєнні злочини більше 10 років, і ми бачимо, що Росія свідомо спричиняє біль, щоб зламати наш спротив і окупувати країну. Так от в цьому болі оці групи, вони починають атомізуватися. І наше завдання – переходити через свій біль і подавати руку назустріч іншій мікрогрупі і іншій великій групі, будувати мости між одними. Соціальний організм має бути єдиний, щоб вистояти. Це єдина запорука виживання.
Коли ти представляєш нашу країну на міжнародній арені, у виступах, у двосторонніх зустрічах, чи помічаєш ти проблему і скептицизм з їх боку через надмірний рівень корупції в Україні в вищих ешелонах влади?
Ми говоримо про якісь вищі ешелони влади, але корупція так не працює. В країнах транзиту, а Україна – це нерозвинена демократія, країна транзиту, це корупція – це система відносин. Це означає, що коли хтось знаходить цього головного військкома в області, у нього там мільйони, то хтось йому ці мільйони приніс, не з неба йому нападало. Да? Так само, коли люди не платять штрафи, намагаються відкупитися, або за гроші намагаються влаштувати своїх дітей в садочок, або щось, це теж корупція. І ми дуже багато говоримо про корупцію на вищих ешелонах, але проблема в тому, що корупція інституціалізована, бо вона виконує функцію, яку в розвинених країнах виконує право. Тобто ти знаєш, що є правові підстави, і ці правові підстави в цьому суспільстві працюють, тут чесні правила гри. І якщо ти маєш на це право, то ти це З високою вірогідністю отримаєш. А тут, коли все це так не влаштоване і цих правил гри чітких немає, то цю високу вірогідність дають тобі гроші. І цю систему підпитують не тільки верхи, цю систему підпитують низи. І треба це визнати, що якщо ми хочемо боротися з корупцією, треба починати з себе і перестати платити хабарі, перестати оце дзвінок кум вирішить або якимось іншим чином. Бо це абсолютно інша система. І на міжнародному рівні я зустрічалася із такими гострими питаннями стосовно цього. Я пояснюю, що Україна прогресує, у нас змінюється до цього суспільне ставлення, у нас створюється ціла архітектура антикорупційних органів. Ну, зрештою, ми тільки 10 років тому отримали шанс на якусь демократичну трансформацію, боротьбу з корупцією. Тобто будь-які реформи, вони вимагають часу. Єдине, що ще раз, знову ж таки, треба бачити, що ситуація, вона не є погана і не є хороша, вона є складна. Я знову підкреслюю, що багато чого робиться і багато чого вже було зроблено для того, щоб зменшити цю корупційну складову.
Коли міжнародники обговорюють питання миру, чи є якісь варіанти, яким вони бачать цей мир для України?
Дуже залежить від того, хто це обговорює і з якою метою. Тому що в політичному класі є люди ціннісні, а є люди, от які кажуть, ну, ми життя бачили, ми прагматики, це ви там ідеалісти, ви там про якісь там свободу, про демократію, да, це все важливо, але є реальні речі.
Прагматичні. Угу.
От є такі дуже цинічні люди, я б сказала, хворі цинізмом. Перемогу, як бачать по-різному, так і мир бачать по-різному. Я докладаю величезних зусиль пояснити, що миром не є. Наприклад, я постійно пояснюю, що окупація – це не мир. Бо люди до цього можуть приставати навіть з такої, знаєте, точки зору, ну війна – це ж такі страждання, окупація – це, звичайно, порушення міжнародного права, але ну хоча б людей не вбивають. І я пояснюю, ні, вибачте, людей вбивають. Просто ви на це не дивитеся, ви про це не знаєте. Ми бачили перед цим 8 років, ми розсилали звіти в усі міжнародні організації, представляли на урядових майданчиках інформацію про те, як людей б'ють, катують, гвалтують, забивають дерев'яні ящики, виривають їм нігті, відрізають кінцівки, проводять струм через геніталії. Я особисто сотні таких людей опитала за всі ці роки. Тобто це не мир, це не зменшення страждань. Окупація – це просто інша форма війни.
Скажи, скільки ще залишається українців в російських катівнях, якщо є такі дані і можна озвучити цифру?
Направду ми не знаємо даних, тому що тільки в нашій базі трибуналу для Путіна більше 4 тисяч звернень від рідних цивільних заручників. І це люди, які за міжнародним гуманітарним правом просто не можна було затримувати. Вони під захистом іншої Женевської конвенції, четвертої, але ви бачите, як легко Росія обходить всі положення Женевських і Гаазьких конвенцій. І Ми говоримо про тисячі людей. І це тільки цивільні люди. Я не кажу про військовополонених, тобто людей, які в різній ролі, але зі зброєю в руках захищають нашу свободу.
А чи звертаються офіційно до громадської організації люди, які на тимчасово окупованих територіях? Чи все ж таки страх не дає їм такої змоги?
Це дуже залежить від того, що це за територія. Тому що територія під окупацією, як умовно, там 1,5 року, 2 роки, да, а є територія під окупацією вже 10 років. Ну, люди, звичайно, коли в біді, то вони звертаються до всіх, хто може допомогти, але є розуміння, хто що може зробити. Ми за ці 8 років, нагадаю, не повернули всіх тих, хто були до повномасштабного вторгнення в полоні. От є Валерій Матюшенко, який досі знаходиться в колонії в Донецькій області. Його взяли, музикант, обвинуватили в шпигунстві, і от він в дуже тяжкому стані, у нього підозра на онкохворобу. Останній раз, коли я говорила з його дружиною, вона, правда, не могла стримати емоції, вона не знала, чи вона його побачить. Тобто у нас багато людей, які були захоплені незаконно і утримуються ще там з 15-го року, з 19-го року. Що вже казати про цей інтенсив, <laughs> почався цей жах з 22-го, коли раптом росіяни почали людей арештовувати, викрадати тисячами.
Який ще масштаб трагедії повинен трапитися в Україні? Геноцид в нас вже є. Екоцид після Каховської ГЕС так само. Що ще повинно трапитися для того, щоб світ прокинувся? Тому що мені здається, що світ спить, закривається від негативної інформації, а політики продовжують будувати свої політичні плани і своє майбутнє, кожен в своїй країні.
Ти питаєш, що має трапитися, і, чесно кажучи, нічого більше страшного вже не хочеться. Є хороший варіант відповіді. У нас більше 7,5 мільйонів амбасадорів за кордоном. А скільки в нас української діаспори, друзів їхніх друзів і взагалі небайдужих громадян в різних країнах світу, які в перші місяці повномасштабного вторгнення виходили на мітинги, приймали українські родини, скидалися грошима, тисячі різних кроків робили. Очевидно, що для них напруга спала, але вони були активні, у них була проактивна позиція. Так от, хороший варіант, якщо ці спільноти самоорганізуються в різних країнах і будуть постійно тиснути на свої національні уряди. Це абсолютно інший рівень професійності, і зрозуміло, що люди на це не готувалися, як кажуть, життя їх до цього не вчило, але в нас немає іншого вибору, бо зараз ці люди – це наше рятівне коло. От Росія намагається нас потопити, і завдяки тому, що 24 лютого пройшло в 69 країнах світу тисячі українських акцій, да, це ще раз привернуло увагу, що війна ще триває, бо інакше ми станемо війною в Сирії. Вона ж досі йде. Нам треба зараз ось ця допомога українців за кордоном, і їм треба виходити із власного, я так назву, гетто і залучати все більше і більше громадян цих країн, які там живуть, до проактивної української адвокації.
Мабуть, одне з останніх питань – інтерв'ю Путіна Карлсону. Як ти його б оцінила? Чи змінилися меседжі, які він хоче донести світу?
Я його оцінила як спробу легітимізації зла. Тому що Такер Карлсон – це не просто відомий журналіст. Зараз я не кажу про те, наскільки він журналіст, чи він насправді використовує цю журналістику для заробітку і абсолютно інших цілей. Ну, тобто я зараз не про це, не про те, що для мене він новий Дюранті. Якщо пам'ятаєте очільника московського «Нью-Йорк Таймс», який заперечував Голодомор, розуміючи, що цей жах відбувається, і отримав за це, ну не за це, але за інтерв'ю зі Сталіном Пулітцерівську премію. Я про те, що він на свої мільйони, а зараз, здається, мільярд подивився людей це інтерв'ю, я не пам'ятаю, там якісь космічні перегляди, показав, що ну це нормально. От у тебе сидить навпроти тебе офіційно визнаний Міжнародним кримінальним судом, ну принаймні на рівні обвинувачення, я так скажу, найбільший в світі викрадач дітей, а ти його розпитуєш, а що він думає про історію. Ну, от, якби, це нормально, тобто це є нова норма така, де ведуть так культурний обмін.
Ведуть культурні діалоги.
Тобто це по тому, для чого це було зроблено, це була така легітимізація зла і в його проявлення і увиразнення. Загалом я, як юристка, звернула увагу на одну річ. Мені ці всі історичні бредні, <laughs> вибачте, не цікаві. Я звернула увагу на те, що він знову відкрито повторив геноцидальні заклики, що українців не існує. А самі по собі геноцидальні заклики – це злочин, відповідно до Конвенції ООН по протидії геноциду. І оці слова – це не просто слова. Потім ми бачимо, бо знаємо російську мову, як це інтерпретується на їхніх шоу посадовими особами і пропагандистами. Вони кажуть, українці мають бути або перевиховані як росіяни, або їх треба вбити, тих, хто не згоден з тим, що української нації не існує. І далі ми вже документуємо, як ця політика реалізується тут, на окупованих територіях, коли винищуються місцеві активні люди. Це не тільки мери, це журналісти, це священники, це дитячі письменники, це музиканти, ну це якісь активні люди в громаді. Як забороняється українська мова, культура, як знищується українська культурна спадщина, як вивозяться українські діти в Росію, щоб їх перевиховали як росіяни, віддали на виховання в російські сім'ї. Тобто все це геноцидальна політика, і вся ця війна має геноцидальний характер, вона для нас екзистенційна. Ми вижили Попри все це геноцидальні наміри сотні років, зберіглися як нація, і ми точно переможемо. Проблема ціни, проблема в тому, що ми не можемо сказати, коли це буде, але у нас є шанс жити і боротися за те майбутнє, яке ми хочемо для нас і наших дітей. І я порівнюю людей, на плечах яких ми стоїмо, шістдесятників, які нічого не мали, крім слова і власної позиції. Це якісь такі речі, от коли ти це собі нагадуєш, то ти розумієш, тобі є на що спертися, за тобою стоїть армія твоїх предків, у тебе правильна мета, і в тебе є шанс за цю мету боротися. Майбутнє точно переможе. Путін хоче повернути нас в минуле, але майбутнє настане незалежно від того, що хоче Путін.
Я насправді хотіла завершити тим, щоб попросити тебе звернутися до українців. От якби ти зараз стояла за трибуною і розуміла, що тебе чують всі українці, які знаходяться в Україні або знаходяться за кордоном. Що б ти їм сказала?
Це не скажеш, але це таке відчуття, хочеться обійняти. Кожного і кожну хочеться обійняти, тому що ми правда в біді, правда дуже складно. Дуже складно боротися на надриві. Ну і, власне, не ми вибирали цю війну, це неспровокована агресія, і нам нічого не залишається, як захищатися, бо спротив – це завжди найкраща стратегія. А що би я сказала? Я би сказала, що зараз все залежить від кожного з нас. Від кожного з нас, який робить на своєму місці все і навіть трохи більше.
Хочу подякувати тобі за це інтерв'ю, за цю розмову. І сподіваюся, що твої слова знайдуть відгук у серцях тих людей, які його подивляться.
Дуже дякую.